Всім привіт, DEFI на зв'язку. Сьогодні у нас п'ятнадцятий урок, поговоримо з вами про стратегії хибних пробоїв. Вони в нас бувають одною японською свічкою, двома та енною кількістю свічками. Всі стратегії у нас торгуються по-різному під різні ситуації на ринку. Також розберемо розуміння імпульсів, які не підтвердилися і для чого вони нам потрібні. Розпочнемо з хибного пробою одною японською свічкою. Стратегія хибних пробоїв заключається в непідтверджених імпульсах. Якщо ви добре дивились попередній урок саме пробійної стратегії, я там розказував, що ми маємо підійти до нашого рівня максимально плавно маленькими свічками, після чого може бути імпульс. Якщо ми закриваємося вище нашого рівня та ще й підтверджуємося нашими об'ємами, то це досить таки хороший сигнал на подальший ріст. А в хибних пробоях все навпаки. Якщо ми не закріпляємося вище нашого рівня і ціна йде нижче нашого рівня, тоді в нас може бути хибний пробій і саме імпульс буде йти в протилежну сторону, тобто в шортову. Хибний пробій – це неможливість ціни актива закріпитись вище або нижче рівня, тобто оновити свій хай та лоу. Складові хибного пробою одною японською свічкою. Знаходимо та класифікуємо рівень, тобто дзеркальний, лімітний наш рівень і інші. Саме дивимося, де в нас було накопичення енергії, тобто біля нашого рівня, всередині канала, можливо, десь на інших рівнях було у нас накопичення. Це дуже важливо. Підхід до рівня, як ми підходимо, тобто маленькими свічками чи великими. Звідки прийшли, тобто можемо прийти з середини каналу, можемо бути біля нашого рівня, тобто є досить таки багато різних у нас риночних ситуацій, і на всі ці риночні ситуації треба дивитись по-різному. Як ми підійшли, тобто з якою скорістю. Хибні пробої одною свічкою завжди дуже скорі і відпрацьовують імпульсом в одну із сторін. Якщо не отримуємо імпульс після хибного пробою, то краще вийти з угоди, так як інструмент може піти в протилежну сторону. Це я вам покажу в подальшому на практиці саме в TradingView. В угоду заходимо ринковим ордером або лімітом із стопом та тейком. Це дуже важливо. Наступна стратегія – хибний пробій двома свічками. Умова стратегії. Пробойна свічка має закритись вище рівня, наступна свічка повинна відкритись в пробойній зоні, бажано по одній ціні і піти нижче нашого рівня. Як тільки ми спускаємось нижче нашого рівня, одразу відкриваємо ринкову угоду або лімітну зі стопом та тейком. Хибний пробій енною кількістю свічками. Умови стратегії. Пробійна свічка має закритись вище рівня. Наступні свічки три-п'ять свічок мають відкритись вище рівня і саме головне його не пробити, що буде сигналізувати, що покупці перемагають. А великий гравець саме коли назбирає позицію, піде в шорт і засади всіх лонгістів. Як тільки ми спускаємось нижче нашого рівня, одразу відкриваємо ринкову угоду або лімітну зі стопом та тейком. Друзі, хто ще не бачив попередні відеоуроки, можете перейти на DEFI U A. У нас вже є чотирнадцять уроків, які ви можете використовувати для свого навчання. Можливо, ви побачили зараз відео, а не бачили попереднє. Тому можете спуститися вниз, поставити лайки, коментарі, підтримку, так як бачу, що сорок відсотків тих людей, які дивляться відео, не ставлять підписку. А це дуже важливо для нашої статистики, щоб наш YouTube канал міг розвиватися і попадати в топи, щоб інші люди також могли користуватися даною інформацією. Для більш активних людей можете підписатись на телеграм-канал, на телеграм-чат, і там можете задавати ваші питання. Тобто ось саме так у нас виглядає телеграм-чат, телеграм-канал, ми спілкуємось, я закидую свої угоди, показую повністю опис своєї угоди, що я робив, як я заходив.
Переходимо на практику. Зараз вам графічно покажу, як виглядає хибний пробій одною свічкою, двома свічками та еною кількістю свічками. Хибний пробій одною японською свічкою. Уявіть рівень нуль п'ятдесят дев'ять, ми ходимо по ціні нуль сорок вісім, нуль п'ятдесят один, у нас йде накопичення позиції, після чого у нас йде різкий імпульс, тобто ми пробиваємо саме великою японською свічкою наш рівень, але після чого ціна актива не може закріпитися, ми йдемо різко вниз. Тобто великі гравці досить часто роблять маніпуляцію для малих та середніх гравців, а саме забирають їхню ліквідність та стопи, після чого добирають собі позицію для подальших реалізацій своїх цілей. Ваша ціль – приєднатись до великого гравця, зрозуміти, що він хоче зробити, яку маніпуляцію. Тобто, коли наша ціна актива опускається нижче нашого рівня хоча б на один цент, ми заходимо в нашу точку саме входу, після чого ставимо стоп та ставимо тейк. І щоб наш хибний пробій ще підтвердився, нам бажано, щоб ще був різкий імпульс вниз. Тобто це досить такі класні угоди, вони досить різкі, тому що це в нас хибні пробої йдуть саме одною свічкою, вони в нас збирають ліквідність, що по суті я вам і показав. Хибний пробій двома японськими свічками. Ситуація подібна, рівень нуль п'ятдесят дев'ять, знову ж таки ціна ходить у нас нуль сорок вісім, нуль п'ятдесят один, йде накопичення енергії, після чого у нас йде різкий імпульс до рівня, і ми закріпляємося саме головне вище нашого рівня, що вказує вже нам сигнал саме в лонг позицію. Тобто великі гравці знають, як робити маніпуляцію, що вони по суті в подальшому роблять. Наступна японська свічка у нас відкривається на рівні закритті попередньої японської свічки, і ми різко опускаємося нижче. Тобто ось тут у нас досить таки багато заходило лонгістів, і що вони робили? Правильно, виставляли свої стопи знизу. А ваша ціль, що потрібно зробити? Максимально зрозуміти, що роблять великі гравці. Тобто ваша точка входу має бути нижче рівня, ви маєте виставити ваш стоп зверху та тейк внизу. Після чого ось цих всіх лонгістів, які заходили саме в лонг-позицію, їх засадять, так як і їхні стопи, це топливо для того, щоб ми могли піти та забрати їхню ліквідність і на цьому заробити гроші. Після цього може бути різкий імпульс вниз, і ми в подальшому підемо нижче. Ось так працюють хибні пробої саме двома японськими свічками. Хибний пробій еною кількістю свічками, тобто від трьох та більше. Ситуація у нас подібна, рівень по нуль п'ятдесят дев'ять, ціна актива ходить по нуль сорок вісім, нуль п'ятдесят один. У нас іде накопичення енергії, після чого йде різкий імпульс, ми закриваємося вище нашого рівня, знову ж таки сигнал на лонг від наших великих гравців. Після чого наступна японська свічка у нас може відкритися на рівні попередньої японської свічки, але саме головне, щоб вона в нас не пробила наш рівень. Тобто вона може спуститися вниз, але саме головне, щоб не було пробиття рівня. Після чого наступна японська свічка знову ж таки може трохи вище або нижче відкритися нашої попередньої японської свічки, знову ж таки не пробити наш рівень.
І знову ж таки подібна ситуація. Можуть вище відкриватися, тобто може бути ось така ситуація, відкривається, відкривається, може бути п'ять свічок, може бути сім, може бути десять свічок. Саме головне, щоб у нас не було пробиття рівня. Тобто малі та середні гравці будуть думати, що у нас ось тут буде йти консолідація на рівні, в подальшому ми підемо вгору. А на самом ділі воно все не так буде йти. Тобто це буде саме маніпуляція від нашого великого гравця, тому що тут у нас будуть заходити лонгісти, будуть думати, що ми підемо вверх, і виставляти свої правильно, що стопи. А стопи – це топливо для великого гравця, щоб на цьому заробити гроші. У кожного стоп різний, в когось п'ять доларів, в когось десять, в когось сто, в когось тисячу, в когось десять тисяч доларів і так далі. Тобто, чим більше таких у нас лонгістів зайдуть саме в позицію лонг, тим сильніший у нас імпульс буде йти вниз, тому що у нас є досить таки гарне топливо внизу. Після чого, коли великі гравці вже набрали собі достатню позицію і хочуть засадити даних лонгістів, що вони починають робити? Правильно, вони починають робити різкий імпульс, як у нас з хибним пробоєм саме двома японськими свічками. Тобто ціна активу у нас різко підходить до нашого рівня і може дати різкий імпульс саме вниз. Або можемо ще розвернутися, підійти до нашого рівня, стукнутися в нього і знову ж таки піти різко вниз. Саме ось в цьому методі ви можете зайти лімітним ордером, а ось тут ви можете зайти риночним ордером. Тобто виставляєте вашу точку входу, ваш стоп, бажано за хвости японських свічок, або можна за тіла японських свічок, дивлячись по ситуації. Ситуації бувають завжди різні, тому потрібно саме на це досить таки сильно звертати вашу увагу. Коли виставили стоп, після цього виставляєте ваш тейк. Ось так у нас працює саме хибний пробій енною кількістю свічками. Зараз перейдемо на активи, це вам все покажу. Актив Bake U S D T, таймфрейм в один день. Зараз саме вам покажу хибний пробій одною японською свічкою. Починаю з старших таймфреймів, дивлюся, де в нас знаходяться сильні глобальні рівні, після чого переходжу на менші таймфрейми. Можу ось тут побачити, що у нас був контртрендовий рух, після чого у нас пішов різкий імпульс нашою японською свічкою досить таки великою, яка вказує нам зазвичай більше на розворотню модель, що ми по суті і побачили. Переходжу на менший таймфрейм. На меншому таймфреймі я бачу, що у нас була консолідація, набір енергії біля нашого рівня, після чого у нас пішла пробойна модель, і ми досить таки немаленький запас ходу пройшли до нашого наступного рівня, що також зазвичай нам вказує на розворот. Тобто ми можемо торгувати наш контртрендовий рух саме через хибний пробій. Після чого можете звернути увагу, що ми підійшли до нашого рівня досить таки немаленькими японськими свічками, а великими. Після чого у нас пішов хибний пробій саме одною японською свічкою. Ціна актива пішла вище нашого рівня, не закріпилася і пішла різко вниз. Тобто тут у нас великий гравець зібрав собі ліквідність наших малих гравців, тобто їхні стопи. Після чого вам ось тут потрібно було заходити правильно куди в шорт-позицію, тобто тут точку входу вам було потрібно шукати. Ось тут виставляти ваш стоп, та тейк. Тобто, як ви бачите, тут у нас була ідеальна угода, щоб її забирати як мінімум один до чотирьох, один до п'яти. І ви бачите, що у нас після цього пішов різкий імпульс вниз, тобто у нас ще й було підтвердження нашого хибного пробою. Саме ось так у нас працюють хибні пробої одною японською свічкою. Тобто потрібно розуміти нашу енергію, звідки ми прийшли, як ми підійшли до нашого рівня, з якою швидкістю. Тобто ці критерії дійсно у нас важливі. Для цього нам потрібно вміти ідентифікувати наші рівні, розуміти, які вони у нас по силі, розуміти, чи ми підходили на об'ємах, і яка в нас сила була покупця та продавця, і хто в нас дійсно перемагав. І завжди не забувати дивитись, чи у нас актив має кореляцію з біткоїном чи ні. Тому що буває таке, що активи не мають кореляцію з біткоїном, і їх потрібно торгувати зовсім по-іншому. Тобто є досить таки багато деталей, які потрібно розуміти, але це саме те, що я вас вчу, це є розуміння ринку. Я вам не малюю Smart Money, ен еф пі ю ес ді ти, таймфрейм один день, знову ж таки хибний пробій одною японською свічкою, щоб ви краще закріпили. Дивимось глобально, де у нас знаходився рівень, ми його побачили. Після чого дивимося, як ми до нашого рівня підходили, тобто досить таки гарно і плавно, маленькими свічками, що вказувало нам більше на пробойну стратегію, чим на хибний пробій, але ми не дійшли трохи до нашого рівня. Тобто, якщо ми ближче би підійшли до нашого рівня, дійсно у нас була би можливість краще би пробити наш рівень, і, можливо, у нас би ще й закріпилася ціна, і ми би пішли би вище. Але можете звернути увагу, що з ціни нуль шістдесят три ми дали різкий імпульс до нуль сімдесят один, і після чого у нас з'явився хибний пробій одною японською свічкою. Давайте перейдемо на менший таймфрейм, щоб краще зрозуміти, саме на одну годину. Переходжу на одну годину і можу побачити, як ми йшли. Тобто ми явно не чисто йшли, не плавно до нашого рівня. Тобто на одному дню ви бачите одну картину, а на одній годині зовсім іншу. Тобто ви бачите, що у нас були досить такі запили досить сильні. Тобто у нас не було плавності підходу до нашого рівня, а завжди була боротьба між покупцем та продавцем. Але сильніше в нас все-таки завжди був хто наш покупець. Після чого ось тут у нас був невеликий набір енергії. Ми знову ж таки підійшли до нашого рівня середніми свічками, що не є добре саме для пробійної стратегії. Спустилися вниз, тобто нам не хватило ще й сили пробити з першого разу, спустилися вниз. І як ви бачите, ще японською свічкою у нас пішов різкий імпульс, забрав ліквідність, тобто стопи наших попередніх гравців, і після чого ціна різко пішла вниз. Тобто ось тут ви могли би зайти риночним би ордером, або ось тут ви би могли би ще й поставити лімітний ордер. Тобто ось тут би ви поставили лімітний ордер або риночний, ось тут би ви ставили ваш стоп, там пів процента, один процент, у кого який риск money management. Тобто це вже все індивідуально. І після чого ціна актива різко пішла вниз. Тобто ви бачите, що ми плавно, імпульсами раз, два, три, чотири, п'ять вниз пішли. Тобто тут як мінімум один до шести, один до семи, а то навіть і один до десяти з невеликим стопом можна було забирати.
Знову ж таки, бачите, все працює, потрібно просто розглядати ситуації, які є на ринку, і саме головне розуміти ринок, мати розуміння. Потрібно розуміти, чому у нас була боротьба, як ми підійшли до рівня, з якою швидкістю підійшли, плавно підійшли, чи в нас були запили і так далі. Тобто це все, як ви бачите, індивідуальні історії, ситуації на ринку. І кожна ситуація, як я кажу, вона завжди унікальна, і потрібно ці ситуації запам'ятовувати, тому що ці ситуації рано чи пізно можуть повторятися на ринку. Наступний актив Super ю ес ді ти, таймфрейм один день. Стратегія у нас хибних пробоїв двома японськими свічками в шорт-позицію. Якщо ми віддали, ми можемо побачити, що у нас ось тут був набір великими гравцями позиції, після чого ціна активу почала різко рости, але корекції у нас не було. Плюс у нас ще й біткоін ріс взаємно з даним активом. Тепер, коли ми були по ціні п'ятдесят дві тисячі доларів, у нас була проторговка на рівні один одинадцять шістдесят два. І ми бачимо, що ось тут у нас вже є явно виражений хибний пробій двома японськими свічками, але перейдемо на менший таймфрейм, на одну годину. І ось тут саме цікавіше, ми можемо побачити, що коли ціна біткоїна росла, і даний актив у нас також ріс. І хто торгував у нас пробойні моделі, тут дійсно можна було таки гарно заробити на цьому. Після чого ми дійшли до нашого рівня один одинадцять шістдесят два. І ось тут у нас були лонгісти, які виставляли свої стопи. Тобто вони заходили, точка угоди була вище рівня, у кожного різна, і вони ставили свої стопи. Хтось один процент, хтось два, хтось п'ять. А це, по суті, було топливо для нашого великого гравця, щоб він зробив в подальшому ось таку дію. Я розумів, що вона буде, бо вони досить часто таке роблять. І я досить таки часто відторговав такі ситуації і забирав хороші проценти. Тому, що, по суті, і лонгісти правильно робили, вони виставляли стопи і заходили в лонг. Думаю, що в нас інструмент піде далі, тобто може бути імпульс або плавний ріст. Але ми можемо звернути увагу, що ось тут ми вже в подальшому не росли добре. Ось тут ми не росли добре, тут у нас переважала сила наших продавців, плюс ще в нас імпульсом забрали нашу ліквідність. І ось тут подібну ситуацію зробили. Потім плавно нас почали опускати вниз, і по ціні один тринадцять у нас ціна біткоїна була в районі п'ятдесяти трьох тисяч, потім різко почали її опускати. І після чого можете звернути увагу, ось наш хибний пробій двома японськими свічками. Наша ціна актива закрилась по один дванадцять шістдесят чотири, і ми так само і плюс-мінус відкрилися наступною японською свічкою. Тобто закриття та відкриття було плюс-мінус по одній ціні. Після чого ваша ціль була приєднатися до великого гравця, виставити свою точку входу по ринку бажану, по лімітку вам би вже ось тут не дали. Тобто по ринку ви би могли би ось тут зайти по ціні один одинадцять п'ятдесят п'ять, якщо б у вас вийшло, можливо трохи нижче, виставити ваш стоп невеликий та тейк. І тут ось можна було забрати мінімум там один до п'яти, один до шести. Після чого всі стопи, які були попередні на даному рівні наших лонгістів, це було топливо для нашого великого гравця, щоб вони на цьому правильно що заробили гроші. Ну і можуть в подальшому піти до цього рівня, добрати позицію і зробити ще раз маніпуляцію імпульсом і забрати попередні стопи ще наших гравців. Тобто великі гравці, вони досить таки часто роблять маніпуляції, це потрібно розуміти. Так, у нас працює саме хибний пробій двома японськими свічками. Трьома японськими свічками все досить таки і подібно. Тобто, якщо малювати, у нас би була ось така ситуація. Ми би закрились вище рівня, яке я малював, відкрились би по одній подібній ціні. Раз би була свічка, другий раз би була свічка, можливо, десь там би третій раз свічка, може бути і четвертий раз свічка. І аналогічна ситуація, як ось тут. Тобто, якби ви побачили аналогічну ситуацію, що у нас ціну вгору не пускають, як це тут у нас було, засаджують наших лонгістів, вам би потрібно було, коли би ціна актива максимально близько до рівня приходила і пробивала його, виставляти що? Правильно, точку входу. Після чого, ось таким імпульсом, який ви тут побачили, ви би забирали би свій тейк. Тобто все аналогічно працює, тому я навіть не буду шукати приклади з еною кількістю японськими свічками, тому що аналогія точно так само, як з двома японськими свічками. Все точно так само працює у нас і в лонг позицію. Якщо у вас будуть виникати питання, можете писати в телеграм-чат, обов'язково додавайтесь, друзі, в телеграм-канал. Кому цікаво, хто більш активний і хотів би навчитись торгувати по Герчику або вже має якісь знання, також можете писати, додаватися в віп-чат, буде цікаво з вами поспілкуватися, попрацювати разом.